Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми розглянемо готовий комплект відеоспостереження від компанії Reolink. Це готовий комплект на 4 камери, який включає в себе одразу все необхідне: самі камери, реєстратор з вже встановленим жорстким диском, кабелі та адаптери. Усе з вами підключимо, налаштуємо, поговоримо про переваги і особливості, які роблять цей бренд таким популярним. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Раніше у нас на каналі вже виходив відеоролик про камери Reolink. Там ми розповіли про сам бренд загалом і торкнулись всіх лінійок камер. Розглянули акумуляторні та 4G камери, тож обов'язково рекомендую подивитись. В цьому відео ми більш детально зупинимось саме на готовому комплекті відеонагляду Reolink RLK8 410B4 на 5 мегапікселів. Давайте розпакуємо і подивимось, що входить до комплекту. Бачимо, всередині в нас дві коробки. Одна з реєстратором, інша з камерами. Так, в цій коробці в нас знаходиться реєстратор. Давайте дістанемо його. Так, тут у нас, як бачите, сам реєстратор, кабель HDMI. А в цій коробочці в нас знаходиться патчкорд, блок живлення для реєстратора і навіть є мишка в комплекті. В другій коробці в нас знаходяться вже самі камери. Давайте теж їх розпакуємо. Тут, як бачите, інструкція в нас. Тут знаходяться 4 камери. Є монтажний комплект. До кожної камери є кабель RJ45. Ну, в принципі, це і все, що тут є. Як бачите, в комплект входить одразу все необхідне, щоб ви швидко могли розгорнути систему відеонагляду на вашому об'єкті. Одразу зазначимо, що це не єдиний комплект відеонагляду від компанії Reolink. З іншими комплектами ви можете ознайомитись на нашому сайті bezpeka.club. Давайте тепер детальніше ознайомимось з усіма елементами. Комплектні камери – це стандартна циліндрична модель з роздільною здатністю 5 мегапікселів та частотою 30 кадрів на секунду, що дозволить бачити і записувати відео більш чіткіше та з великою кількістю деталей. Фокусна відстань 4 мм, що забезпечить кут огляду у 80 градусів. Інфрачервоне підсвічування на 30 метрів дозволяє бачити в повній темряві, а всепогодний захищений корпус з класом захисту IP66 дозволяє встановлювати цю камеру як у приміщенні, так і на вулиці. Завдяки вбудованому мікрофону вона також вловлює навколишні звуки для забезпечення додаткового рівня безпеки. Підтримує безперервний запис 24/7, запис за рухом та за розкладом. Всі три типи відео можуть бути збережені на карту microSD, реєстратор Reolink або FTP-сервер. Восьмиканальний PoE відеореєстратор Reolink RLN8 410 2T відмінно працюватиме не тільки з комплектними камерами, а й з усіма IP-камерами Reolink, забезпечуючи цілодобовий запис, виявлення руху, перегляд у реальному часі на моніторі або віддалено у безкоштовному мобільному застосунку Reolink App на пристроях iOS та Android. А PoE дозволить користуватися одним кабелем для підключення до мережі і для передачі даних.
Це в рази полегшить встановлення та проведення кабелів. Взагалі, однією з головних ідей PoE обладнання Reolink є простота підключення та налаштування. Вам достатньо лише під'єднати камеру до реєстратора за допомогою кабелю вита пара, і вона відразу ж почне працювати. Звісно, вам знадобиться подальше налаштування, але воно цілком просте і не вимагає глибоких знань. Щодо модельного ряду обладнання Reolink, то він хоч і не дуже великий, але повністю зможе перекрити потреби як маленьких, так і великих об'єктів. Камери обладнані аналітикою, вони розпізнають як звичайний рух, так і рух цільових типів, таких як автомобіль, людина або тварина. Розширити базовий комплект відеонагляду ви завжди зможете за допомогою продуктової PoE-лінійки камер Reolink, куди входять купольні, циліндричні, PTZ і Fisheye камери. В залежності від моделі камера буде обладнана або тільки інфрачервоною підсвіткою, або додатково LED-підсвіткою для кольорового зображення вночі. Також деякі камери мають двосторонній аудіозв'язок та звукову і світлову сигналізацію. Модельний ряд камер починається з 5 мегапікселів при 30 кадрах на секунду і закінчується 12 мегапікселями при 20 кадрах на секунду. З повним переліком камер ви можете ознайомитися на нашому сайті. Також чудовим доповненням до вашого комплекту може бути PoE-версія дверного відеодзвінка, про який на нашому каналі вже вийшов відеоогляд, посилання на який ми залишимо в описі під відео. Зараз давайте усе це підключимо і проведемо швидке налаштування. Все, що нам треба, це під'єднати блок живлення до нашого реєстратора, мережевий кабель з інтернетом до LAN-порту та камеру до PoE-порта. Одразу зауважу, що реєстратор та камери ми тільки що розпакували і до цього нічого не підключали. Під час першого вімкнення реєстратор зустрічає користувача серією вікон із базовими налаштуваннями. В першому розділі обираємо мову, роздільну здатність екрану, формат дати та часу. Наступний крок – це UID, унікальний ідентифікатор, за допомогою якого ми зможемо потім додати наш реєстратор, наприклад, до мобільного застосунку. Наступний крок – це час системи, часовий пояс. В Києві це UTC плюс 2, але зараз ми перейшли на літній час, тому це UTC плюс 3. Наступний крок. Тут ми задаємо користувача, наприклад, адмін, задаємо пароль. Буде найпростіше, щоб не забути. Наступний пункт – це захист паролем. Наприклад, якщо забудемо наш пароль, задаємо секретне питання, щоб потім могли його відновити. Наступний пункт – це інформація про наш пристрій. Тут можемо задати ім'я пристрою і одразу бачимо наше сховище. Тут представлено вже 2-терабайтний жорсткий диск. Наступний пункт – це налаштування мережі. Залишаємо DHCP.
автоматичну роздачу IP-адреси. Тут налаштування електронної пошти, щоб потім теж можна було захистити наш обліковий запис та відновити пароль, якщо забудемо. Як бачимо, компанія Reolink дійсно реалізувала механізм Plug and Play у своїх системах відеоспостереження, адже справді достатньо під'єднати камеру до реєстратора за допомогою витої пари, і вона одразу ж починає показувати. Втім, зауважу, що не завжди і не скрізь потрібен відеореєстратор, тому будь-яка камера Reolink зможе працювати автономно, будучи керованою через веб-інтерфейс або мобільний застосунок. Далі можемо налаштувати режим відображення, одна камера, наприклад, або 4, які ми під'єднали. Також сітка доступна на 8, 9, 10 та 13 камер. Далі можна відкрити наш архів, тут будуть зберігатися наші записи. Дуже зручно по календарю можна перейти на потрібну дату. Наступне — це резервне копіювання. Можна до реєстратора за допомогою USB під'єднати флешку або жорсткий диск зовнішній і скопіювати необхідні для нас записи. Налаштування системи. Тут налаштування по кожній камері можна окремо провести, тобто задати частоту кадрів, роздільну здатність додаткових потоків, відображення. В цій вкладці налаштовується виявлення, чутливість, точніше виявлення. Далі аудіо, можна ввімкнути запис звуку, бо в камері є мікрофон. Наступний пункт — це налаштування каналів, можна окремо налаштовувати. Далі налаштування нагляду, це запис, пуш-повідомлення, можна також налаштувати пуш-повідомлення на електронну пошту. Наступне — це налаштування мережі, це те, що ми робили на етапі швидких налаштувань, тобто тут DHCP, є IP-адреса наша. Тут можна форматувати наш жорсткий диск, дивитися по ньому якусь інформацію. І останнє — це налаштування системи, тобто те, що ми проходили з самого початку. Загальні налаштування, час та мова, центр користувача, де можна додавати інших користувачів з іншими правами. Наприклад, можна додати сюди оператора. Та загальна інформація про наш пристрій. Як ми вже згадували раніше, отримати віддалений доступ до наших камер та реєстратора можна також за допомогою безкоштовного застосунку Reolink App. Для цього нам необхідно перейти в налаштування, налаштування системи, дані про систему, у застосунку натиснути справа зверху плюсик та відсканувати QR-код. Йде додавання пристрою. Бачимо, запитує в нас пароль, це який ми задавали з самого початку. І натискаємо доступ. Все, усе додалося. Як бачите, це зайняло не більше однієї хвилини. Тобто усі камери, усі 4 камери у нас у застосунку. Можемо також сітку виставити і побачити одразу 4 камери. Також нам тут повністю доступна інформація про наш реєстратор, наскільки зайнята наша пам'ять, жорсткий диск. Можна увімкнути, вимкнути запис, пуш-сповіщення. Тобто все, що ми бачили в налаштуваннях самого реєстратора, також доступно саме із застосунку нашого.
Отже, як ми побачили, підключення та налаштування дуже просте та інтуїтивно зрозуміле.
Кінцевий користувач, який купить собі будь-який готовий комплект Reolink, точно зможе самостійно усе встановити та налаштувати. А приємним бонусом буде можливість в майбутньому розширити систему, обравши пристрої з продуктової лінійки Reolink.
Якщо ж порівнювати з іншими брендами, такі як Dahua або Hikvision, то там налаштування будуть поскладніше, оскільки вам треба буде пройти активацію усіх пристроїв через утиліту виробника. Обладнання Reolink дуже якісне, модельний ряд камер задовольнить навіть самого вибагливого користувача та повністю перекриє потреби домашніх і офісних систем безпеки. Нагадую, що Безпека Клуб є авторизованим партнером Reolink на території України, тому ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору, монтажу і налаштуванню будь-якої камери Reolink. Ми будемо раді запропонувати вам найкраще рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. На цьому в мене все. Будьте в безпеці. Слава Україні! Давайте розпакуємо і подивимося, що входить до комплекту. Фейл. Тож розпакуємо і подивимось.